Ти або будуєш своє тіло, або платиш лікарям. Твоє тіло – це інвестиція. Кожне тренування навіть 30-40 хвилин працює як внесок у твоє здоров'я. Якщо людина уникає фізичної активності, з роками з'являються проблеми. Це біль в спині, зайва вага, слабкість м'язів, травми від звичайних рухів. Ти або регулярно працюєш над силою, витривалістю і рухливістю, або потім віддаєш гроші на лікування гіпертонії, діабету чи проблеми з суглобами. Харчування – це також щоденна оплата у майбутнє здоров'я. Раціон з великою кількістю обробленої їжі, цукру, алкоголю – це швидкісна дорога до хронічних хвороб. Збалансоване харчування з білками, клітковиною, здоровими жирами і достатнім водоспоживанням – це профілактика ожиріння, серцево-судинних захворювань і метаболічного синдрому. Щодня ти або платиш дисципліну у виборі їжі, або потім платиш лікарям за пігулки. Наукові дані також це підтверджують. Регулярні силові і аеробні тренування знижують ризик передчасної смерті на 20-30%. Навіть 150 хвилин помірної активності на тиждень знижують ризик серцево-судинних захворювань на 31%. Збалансоване харчування з перевагою рослинних продуктів, овочів, клітковини знижує ризик діабету другого типу на 20-30%. І ожиріння збільшує ризик понад 200 захворювань, включає з раком, діабетом і артритом. Інвестиції у спорт і харчування дешевше і ефективніше, ніж лікувальні наслідки. Швиденько зберігай.